Урок розвитку мовлення. Складаємо розповідь за коміксом. Розгляньте уважно малюнки. Дайте імена дітям. Яке запитання ви могли б поставити до цього малюнка? Подивіться, що відбулося далі. Яке запитання ви могли б поставити до цього малюнка? Що відбулося далі? Яке запитання ви могли б поставити до цього малюнка? Чим все закінчилося? Яке запитання ви могли б поставити до цього малюнка? Отже, придумайте дітям імена, дайте відповіді, що вирішили зробити хлопці, яким чином вони це зробили, як вчинили дівчата, чим закінчилася пригода. Яку назву ви б могли дати оповіданню за цим малюнком? А тепер давайте подивимося, які влучні вислови ми можемо вжити при написанні твору. Поверталися зі школи, вирішили налякати, причаїлися в кущах, почали подавати страшні звуки. Дівчатка налякалися, злякано відсахнулися вбік. Подумали, що там страховисько, вирішили прогнати, назбирали каштанів, почали кидати на кущі. Полетіли хлопцям на голови, заволали від болю, повилазили з кущів, почали звинувачувати дівчат, обізвали розбійницями. Дівчатка розсміялися. Оце хлопцям наука. Ви можете в своєму творі використовувати будь-який із цих словосполучень. Будь ласка, зробіть зараз фото екрана, щоб ви могли користуватися цими словами при написанні твору.
А далі, за допомогою запитань і слів, які ви зараз фотографували, напишіть, будь ласка, твір про ось таку смішну пригоду, яка трапилася з двома хлопчиками і двома дівчатками. І не забудьте дати їм імена. Бажаю успіху!